Добрий день ще раз. На ТVi триває марафон. Ми говоримо про останні події в Україні, зокрема у Криму. Будемо це робити сьогодні протягом дня із гостем нашої студії. І зараз це Валерій Боровик, голова правління Альянсу «Нова енергія України». Добрий день, пане Валерію.
Вітаю.
Давайте почнемо із події, яку ще, власне, новини, яку ще не обговорювали, тому що це було вчора пізно ввечері стало відомо, про те, що Путін погодився на якісь певні переговори з ОБСЄ, на, очевидно, створення місії. А що це означає?
Ви знаєте, це невеликий, але непоганий крок того, що будуть окремі очі незалежні, які будуть знаходитись в Криму, які будуть незалежні ні від української, ні від російської влади, і будуть, скажімо так, транслювати те, що там буде. І місія буде спостерігати над дотриманням якихось домовленостей, якщо вони будуть, якщо Росія піде на перемовини з Україною, або над виконанням якихось міжнародних угод однією і іншою стороною. Ну, на сьогоднішній день, мабуть, що стороною російською, тому що практично весь Крим ізольований російськими військами, блокований, і української влади вона є тільки зовні на материку. Тому це важливо, ще раз повторюю, з огляду на стороннє правдиве свідчення того, що відбувається для світової спільноти.
А коли може бути створена ця місія?
Ви знаєте, це потрібно дивитися по регламентам. Я думаю, що є виконавчі органи ОБСЄ, які можуть в найближчий час зробити цю місію, створити цю місію і послати. Я думаю, що вже відпрацьований цей механізм в критичних ситуаціях не тільки в Україні, точніше, слава Богу, що не в Україні на сьогоднішній день, а в інших державах, де були такі конфлікти. Я думаю, що ми в найближчий час, якщо все нормально і погодиться там Росія повністю запустити, тому що ще поки що ми офіційної заяви Росії не бачили, тільки слова Путіна, Меркель його додавила все-таки. От, то я думаю, що в найближчий час ми можемо побачити цю місію.
А це був результат розмови Меркель з Путіним. Ми знаємо також, що була розмова з Путіна з Обамою. Тривала 1,5 години. І який результат цієї розмови? От я просто не міг зрозуміти.
Знаєте, я скажу, можливо, трошки грубо. Я думаю, Путін сидів і курив бамбук і слухав Обаму. Тому що навіть повідомлення, от я підписаний на підписку Посольства Сполучених Штатів, то повідомлення було таке, отаке повідомлення про розмову і про те, що сказав Обама. Я думаю, що в Путіна є чіткий план. Він досить зрозумілий, він має декілька складових. Так він піде, так він піде, чи так він піде. І хочу сказати ширше навіть за межами розмови Путін-Обама. У Путіна завдання не взяти Крим. Путіна завдання взяти Україну. Силою чи не силою, чи поставлений свого ставленика, який зараз там вийшов за грат, чи і контролювати таким чином ті домовленості, які раніше були, чи Можливо, якесь перманентне втручання. На самий мінімальний варіант — це створити дестабілізаційний пояс з отих східних і південно-східних областей для того, щоб там постійно якась була дестабілізація. Хочеться сказати, що зараз дуже великий вплив буде наших друзів, які нічого, повторюю це, від Майдану навіть повторюю, не знаю.
Це кого?
Я хочу сказати, що тих друзів, які нічого не зробили в період нашого протистояння з Януковичем. Америка і Європейський Союз. Якби до сих пір ми слухали Америку і Європейський Союз, Янукович був би президентом, і ми б чекали ще півроку виборів. Тому Майдан зробив перелом ситуації в Україні. І на сьогоднішній день, ну, я не можу сказати від Майдану, це я так уже сказав, але можна сказати, що настрої зрозумілі. На сьогоднішній день Сполучені Штати можуть зробити цей крок. Можна через Ормузьку протоку запустити кораблі, показати, що в нас є друзі. Європейська спільнота через структури НАТО теж може підтримати. Не потрібно воювати, потрібно показати, що в нас є сильні партнери. І тоді ми побачимо, що ті реалізації слів, які говорить Обама чи Меркель Путіну, Путін сприйме це як силу. Путін сильний там, де відступають. Путін сильний тоді, коли бояться. Нам потрібно показати, що ми не боїмося, що ми можемо протистояти і що в нас є друзі, які можуть допомагати нам. Якщо нас ми не побачимо цих друзів, ми самі відіб'ємо свою країну. Крим ніколи не буде російським. Ніколи.
А що з цього приводу думають мешканці Криму, як ви думаєте?
Ви знаєте, якщо б референдум відбувався, по-перше, потрібно йти по нормальним процедурам. Ви подивіться, да, буде зараз референдум, скоріш за все, в Шотландії. Будуть референдуми інші. Потрібно йти по нормальним міжнародним процедурам і процедурам національного законодавства. Цей референдум буде однозначно незаконний, мало того, він в умовах окупації буде. Побачимо, що скажуть кримчани, але в будь-якому випадку це буде лише, ну, умовно кажучи, опитувальник. Що Крим говорить? Давайте подивимося, от, наприклад, зараз Крим залишиться на один сезон, на інший сезон в цій перманентній ситуації. От що цікаво скаже Крим? Куди ти дінеш 300 тисяч кримських татар? Однозначно, якщо там залишиться Росія, це буде геноцид проти кримських татар, і це розуміє Турція, яка підтримала в перші ж дні окупації.
Ні, ми це теж розуміємо. Питання в тому, чи розуміють це люди, які там живуть в Криму.
Однозначно не всі, тому що в Криму сюди і наша, мабуть, що і ваша знайома Севгіль Мусаєва, да, дуже гарна журналістка, говорить, що люди дуже сильно зомбовані. Дивляться перший канал російський і Інтер. Тобто, що транслюють ці канали, цілком зрозуміло, там немає української позиції, там чисто бандерівці йдуть на Крим. Тому зараз потрібна оця інформаційна політика і потрібно боротись за Крим. На протязі останніх років там чітко насаджувалися російські думки, російський вплив і так далі. Українська влада нічого там не робила. Агентів ФСБ там просто як кажуть росіяни, немерено. І тому потрібно зосередитись на тому, щоб показати, ось сюди дивіться, ми зараз нічого не робимо, ми не палимо ваші домівки, кримські татари сидять по домівкам. Подивіться, як вам живеться при оцих блокпостах, танках і бронетранспортерах, і людях в камуфляжі. Наскільки зараз кримчани будуть себе безпечно відчувати, як це було з Україною?
Теж казали про те, що в інформаційній війні ми давно програємо Росії, і це теж певні очевидні речі є. Як можна цю ситуацію виправити і чи можна це зараз зробити для того, щоб донести кримчанам те, чого не доносили раніше, і якось змінити їхню думку, їхню позицію?
Ви знаєте, це може бути через блоги на російській мові писати, це може бути так зване циганське радіо, да? Тобто, коли передають один одному, що до чого, як, зізвонюються з материком, спілкуються і так далі. Тобто, я думаю, що те, що було вчора, потрібно забути, оту програну інформаційну кампанію. Зараз, по великому рахунку, все те, що робиться, зараз все грає на руку України, тому що, ну, тільки...
Ви думаєте, що на руку України грає?
Так, я все-таки думаю на руку України. Чому? На руку українського нормального підходу до цієї ситуації. Тому що, ви подивіться, кому подобається, коли рядом їздять БТРи, коли вони захоплюють частини, коли постійно стоять солдати, і вони будуть постійно стояти. Тобто, чи хоче Крим постійно жити в цій небезпеці, в цих проблемних військових, які, в принципі, ну, дійсно в них криша поїхала, вони пройшли Чечню, вони пройшли Абхазію, захоплювали, по нашим даним, Кримський парламент і Кабінет міністрів Автономної Республіки. Це ті люди, які працювали в Абхазії. Тобто це відпрацьований сценарій, в них немає планки між життям і смертю. Вони легко, легко вбивають. Тому поруч з цими людьми чи комфортно їм жити. І це все потихеньку буде впливати на те, що вони будуть говорити, знаєте, як коли прийшов Ющенко, коли казали, так, Кучма який, який, а потім згадували, так при Кучмі було отак. А при Януковичі ще більше казали, що ось подивіться все-таки, який був Кучма. Поганий чи гарний, але була стабільність і був якийсь паритет інтересів. Точно так же тут. Люди будуть бачити і порівнювати. І це буде впливати, навіть якщо інформаційна політика буде йти залякування, вони будуть бачити, що немає цього. Ніхто не палить домівки, не вирізає дітей, там, жінок. Тобто була нормальна українська територія. А сьогодні став якийсь нестабільний регіон. І я окремо, якщо ви дозволите, хочу сказати про енергетичну безпеку. Це моя тема.
Ну, звичайно, це дуже важливо.
Да. Значить, <clears throat> Зараз дуже важливо чіткі розпрацювати кроки НАК «Нафтогаз України», Мінпаливенерго і погоджено з Кабінетом міністрів по шляхам співпраці чи не співпраці України в паливно-енергетичному секторі. Тому що через нас іде майже монопольно там більшість газу в Європу. Потрібно чітко зрозуміти, відпрацювати два сценарії. Перший сценарій – це правовий цивілізаційний сценарій, тобто згідно правових норм, тоді потрібно, я завжди казав, подавати в арбітраж на відміну положень контракту, потрібно переглядати дуже жорстко ціну на транзит згідно європейських стандартів і так далі. Тобто потрібно зробити такі кроки, досить, які захищають енергетичні інтереси держави. З іншого боку, є сценарій інший, і ми зараз розписуємо, і завтра, післязавтра буде непогана прес-конференція, така велика, де ми представимо цей сценарій. Інший сценарій – це жорсткий, це конфронтаційний, який говорить про те, це можливий, якщо Кабмін прийме рішення, Рада національної безпеки і оборони прийме рішення, це згідно форс-мажорних обставин заморозити транзит російського газу європейським споживачам, тому що країна знаходиться фактично в стані війни. Значить, і зробити такі жорсткі кроки, які теж ми представимо, які покажуть Путіну, що він зробив неправильно. Тому що всі його доходи, ну не всі, а більшість його доходів заморозиться із-за його рішення забрати частину України. Тобто ці два сценарії мають бути відпрацьовані, вони мають бути покладені на стіл прем'єр-міністру України, який вибере один із них і скаже, да, ми діємо так, чи да, ми діємо так. А якщо ми діємо по мирному сценарію, то в нас в кармані є поганий сценарій, який знають в Росії, і про який нехай вони думають. Нам потрібно у всіх сферах, в енергетичній, в безпековій, в там, транскордонній і так далі, нам потрібно мати жорсткі сценарії протидії російській агресії. І ці сценарії мають бути на протязі дня двох-трьох відпрацьовані не тільки в військовій галузі, тому що війна буде по всім фронтам, якщо вона почнеться дійсно гаряче на материку. І дійсно нас від серйозної війни відділяють один-два постріли.
Скажіть, а чи не думаєте ви, що за будь-якого сценарію, першого чи другого, Україна, офіційний Київ, запізнюється із впровадженням цих дій, ну, на певний час?
Дійсно, ну це об'єктивно. Ви подивіться, ми тільки вчора здихались одного диктатора, зараз інший лізе. Я хочу сказати, і ми сюди перед початком програми говорили, що 2-3 тижні тому я казав, що після Януковича, тут у вас в студії, після Януковича не буде і Путіна. Я хочу сказати, що Путіна не буде в цьому році, я думаю.
Як це буде? Але відчуття того, що він повністю втратив контроль над своїм его і над своїми емоціями, це видно. Хочеться сказати, що українська влада запізнюється. Да, тому що ми в революційній ситуації працюємо. Ну, якби до цього готувалися всі, то це було б. Якби відпрацьовували ті сценарії, які писав Горбулін років 5 тому назад, «Дзеркало тижня», отакий на розворот стаття була Горбуліна і ще одного аналітика про те, які сценарії відпрацьовуються в Криму. Там ну, все виписано, як зараз відбувається. Але до цього ніхто не готувався. І тому зараз владу потрібно підтримати. Владі потрібно сказати: будьте рішучими, за вами народ, і ми не віддамо цю державу. Кожен із нас готовий брати автомат і йти воювати. Це дійсно так. Ви подивіться, скільки на призовних пунктах людей зараз. Тому нехай не бояться. Я бачу, що вони не бояться. І сказати, ну, побажати їм успіху від України, від Бога.
Дякую, пане Валерію, за вашу позицію. Валерій Боровик, голова правління Альянсу «Нова енергія України», говорили про події в Криму.